Місто, яке одне із перших зазнало, що таке війна. Тримісячна окупація, ракетні обстріли, страх. Все це місто Краматорськ пережило ще у 2014 році. Сьогодні ж ворог не в силі захопити це місто, тому завдає нищівних ударів по Краматорську, забираючи життя мирних людей. Позаду мене будинок, який перший прийняв на себе удар від початку повномасштабного вторгнення. Тоді уламки від ракети пошкодили десятки квартир. Це був перший знак, що ворог буде жорстоким і безжальним. В 30 кілометрах від Краматорська вже точилися запеклі бої. Люди почали масово виїжджати з міста, частина евакуювалися на власних авто, а решта – потягами. Більше ніж рік тому російські ракети вдарили по залізничному вокзалу. Тоді там знаходилось понад 4 тисячі осіб. За закликом Донецького ОДА місцевих просили евакуюватися. Тисячі людей чекали на потяг. Однак долі краматорчан змінила окупантська ракета «Точка У». Внаслідок обстрілу загинула 61 особа, серед них 7 дітей. Ще 151 особа отримали поранення. Цинічність окупантів не знала меж. На ракеті, якою вдарили по мирному населенню, було написано «За дітей».
Самое сложное было на ЖД вокзале 8 апреля в том году. Ну, я там свидетель, участник этого всего. Мы носили трупы, оказывали первую помощь. Это там первый раз в жизни, когда я столкнулся с смертью, тем более такой глобальной, что там 30 с чем-то человек трупы, там оторванные конечности у людей. Это было тяжело.
Богдан, житель Краматорська, з перших днів війни намагався записатися до лав ЗСУ. Однак хлопцеві відмовили, він студент двох вузів.
Сказал: студент, иди учись, мы тебя не возьмем. После этого уже точно окончательно понял, что буду заниматься волонтерством. И все закрутилось.
Вам цей звук зараз взагалі як добрий ранок.
Абсолютно. Окей, <laughs> нормально.
За словами Богдана, найважче в роботі волонтера – евакуація мирного населення з прифронтових територій.
Выехали. Но
А що люди кажуть, чому вони не хочуть виїжджати?
это их дом, они тут и умрут. Нам страшно ехать в никуда, у нас нет денег для выезда. Или нам некуда ехать, нас никто не ждет, либо мы там не нужны.
Бути волонтером – морально важка робота, яка потребує абсолютної самопожертви. Однак залишити місто Богдан і його рідні не збираються навіть при найжахливішому сценарії.
Была просто мысль закончить все это, все волонтерство.
Тяжело. Опять же, нет, абсолютно нет времени на себя. Я ватажок организации нашей. И очень много на плечи ложится, иногда больше, чем могу взять на себя.
Окупанти щодня обстрілюють Краматорськ, найчастіше б'ють по промисловій зоні. Однак бувають жахливі ночі, коли ракети прилітають по житлових будинках, школах та інститутах.
Це Донецький інститут, де вчилися такі ж самі студенти, як я. І русні байдуже, куди стріляти своїми ракетами. Чи це навчальний заклад, чи це дійсно критична військова інфраструктура.
Через війну у місті залишилося лише 30% населення, більшість з них – військові.
Незважаючи на постійні обстріли, місто Краматорськ тримається. А його мешканці роблять все можливе, аби наблизити перемогу. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що обороняєте нашу державу. Слава Україні!
Синім небом в проміннях правди, жовтим сонцем по плечу, пишем в книгах для майбутніх, як ми виграєм війну, як ми виграєм війну. Ей, чуєш, мам?